Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, в рубриці «Алкоголь» на своєму каналі я вже тривалий час продовжую виготовляти, тестувати, перевіряти, дегустувати е, настоянки, приготовані із готових сумішей, які я придбав одного з українських виробників. І сьогодні буде чергова, чергове приготування такої настоянки. Настоянку я обрав сьогодні Прилуцька, як ви бачите. Тож сьогодні готуємо настоянку Прилуцька з готової суміші. Тож починаємо, як завжди, із спиртового розчину. Ви знаєте, я готую на спирті. У мене літр чотириста мілілітрів води і літр двісті мілілітрів спирту. Заливаємо спирт у воду. Це ми зробили. Тепер такою щільною кришкою закриваємо. Так от. Як ви бачите, реакція вже пішла. Ну, додамо ще активності їй. Отак перемішаємо. Є помутніння, навіть нагрівання. Тож реакція триває. Ну, дамо їй закінчитися. Друзі, на цьому вкладенні з назвою тут ще є, ну, рецепт, в принципі, написаний. І контакти виробника, якщо кому цікаво. Тож ви просто можете слідувати за цим рецептом. Я вже трохи, знаєте, із досвіду, то я готую, ну, скажімо, за власним рецептом. У мене трішки він відрізняється від рецепту, який задає виробник. Але ж мені так подобається. Тож підготуємо спочатку нашу суміш. Треба підготувати, а саме розім'яти. Тут є ягоди ялівцю. Їх треба трошки в ступки роздавити, щоб вони відкрилися своїми ароматами. Ну, я тут ще бачу коробочки кардамону. Ну так, можу сказати, що е, кориця поломана паличка. Ну, багато тут спецій домішано. Всі я вирізнити, безперечно, не можу.
Друзі, спеції не потрібно розтирати майже в порошок там, чи в порошок. Просто от пороздавлювали ягідки, які є, ялівцю в даному випадку. Ну там ще я бачу, наче перчики є. І все. Ягідки роздавили і можна додавати в основну тару. Як ви бачите, я вже сюди додав свою традиційну ложку меду, яку я завжди кладу. Ну і додаємо наші спеції. Ну і далі, друзі, ще рекомендовано за рецептом цедру цитрусу додати. У мене на цей раз це буде цедра апельсину. Рекомендовано одну-дві чайних ложки, то я от додам дві. У мене тут якраз вистачає з одного апельсинчику це я все наробив. Ну, думаю, десь це буде, мабуть, досить. Ну і тепер все, за спеціями повний склад. Тепер просто додаємо наш спиртовий розчин. Переливаємо. Спиртовий розчин додали, ну і тепер потрібно перемішати. Ну, по-перше, щоб все змішалося, по-друге, в нас там мед є, щоб він розчинився. Тож добре перемішуємо. Ну, ось так, я думаю, буде досить. Тож тепер ми закриваємо кришкою і відправляємо в темне місце для настоювання на чотирнадцять днів, два тижні, друзі. Відправляємо, ну а далі будемо результати дивитись. Що ж, друзі, в мене минуло два тижні і пора провести з нашою настоянкою. Ось, до речі, вона така в мене вийшла. Як бачите, такий гарний колір у неї. Провести пару активних процедур. Ну, це треба її спочатку відсідити, ну а потім профільтрувати. Тож давайте це і зробимо. У мене, як завжди, марля і сито. Цідимо. Що ж, моя настояночка стає все кращою і кращою, але ще одна процедура. Тепер фільтрація через ватний фільтр. Починаємо. Ну, ось таку настояночку маю, друзі. Скажу, що вона виявилась доволі таки чистою, використав тільки один фільтр ватний. Але ж ми провели декілька активних процедур. Треба тепер їй дати трошки відстоятись, відпочити, стабілізувати смаки, аромати. Тож на дві-три доби я ще залишу в темному місці, ну а тоді вже будемо смакувати. Ну що ж, друзі, всі очікувані приготування закінчені. Нам залишилася тільки дегустація. І я, на жаль, вам можу тільки розповісти про свої враження від неї. Сам буду смакувати, дегустувати, насолоджуватись. Тож, друзі, давайте почнемо, як завжди, з зовнішніх факторів, які я оцінюю. Ну, я б сказав би, що можу охарактеризувати цю настоянку як класичну, знаєте. Ну, от вона виглядає як настоянка, ну ви бачите, так? Ці кольори відповідні. Настоянка, ну, от, як вона є. Е, аромати в неї, ну, такі самі. Ну, вони відповідають, дійсно відчувається, що це настоянка, що вона настояла. Спіртуозності взагалі не відчуваю спиртів. Так, суміш спецій, трав присутня. Ну, дійсно, це як настоянка. Ну, але ж саме головне — це смаки, тож давайте розпочнемо. Дегустація все-таки. За ваше здоров'я, друзі, будьте здорові.
Ну, я б сказав би, що прямо не дуже яскраво все. Нема такого фонтану фейерверку. Але все відчутно і все, ну, як має бути, знаєте. Дійсно, це як класична настоянка, друзі. Я б навіть не виділив би, де там більше було на смаках чи на після смаках, коли ти її вживаєш. Випивалося, ну, як мені здалося, ну, можливо, це перше враження було, так? Саме найперше, що коли вживаєш, то мені здалося, що більше. Ну, от, смаків саме від неї пішло. Уже на видиху, на післясмаках, ну, якось уже трошки слабіше було. Ну, але, друзі, ну, класика, ну, ну просто класика. Тож, якщо ви хочете щось на кшталт класичної настоянки спробувати, то от Прилуцька для вас, як завжди. Я завжди залишаю в описі під відео в Ютубі посилання на виробника, тож можете так само придбати і скуштувати таку прекрасну настоянку. Друзі, класична настоянка, яка є, я відповідаю. Ну, вона в мене вийшла, все класно. Тож, друзі, можете скористатися саме цими наборами, придбати, приготувати. Я думаю, ви будете задоволені, якщо ви розумієтеся на класному алкоголі. Тож, друзі, придбайте, робіть, перевіряйте, так само смакуйте, як і я. Ну і відповідно всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато відео, які є вже на каналі, не тільки алкоголь в мене присутній. Дивіться, переглядайте, робіть підписку, залишайтеся в нашій великій команді. Чекаю від вас вподобайок, багато класних відгуків, коментарів під відео. Думаю, ще побачимось на каналі. Всім смачного! Бувайте!